З миром Божим. Ви, напевно, чули новини, що сталося в Ізраїлі, і все дедалі більше по всьому світі йде слухів про війни, про якісь конфлікти, що світ, він на межі третього ядерного конфлікту. Що говорить про це Бог? Бог говорить, щоб ми не страшилися, не боялися, тому що це все описано в Біблії і що має статися. За Ізраїль нам також не треба переживати, тому що на їх стороні Бог, да? Вони вірять у Бога, і Бог воює за свій народ. Він дав цей час милості ще їм, да, через обіцянку Авраама сказав, що відновить Ізраїль. І відновив в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, відновив, як чудо, ніхто не вірив в це, але Бог відновив. І з того часу описано, що часи язичників закінчуються, да, не мине цей рід, як все це станеться. Ці всі події, що описані в книзі Апокаліпсис, стануться за період наш, нашого покоління. І нам потрібно бодрствувати і молитися, утверждатися в Слові Божому, не боятися, не страшитися, але навпаки проповідувати все більше Слово Боже, утверждатися, щоб наш народ, він міг пройти в благословення. Да? Тому що як перший рік війни люди всюди говорили, що Бог допоможе, то сьогодні все менше і менше за Бога згадують. Да? Тому і, і ми бачимо, що відбувається. Тому бодрствуємо і молимося, щоб не попасти в спокусу.